Північно-східна частина США вже кілька днів перебуває у сніговому полоні. Владі Нью-Йорка з неділі не вдається розчистити вулиці міста від снігу. А в місцевих аеропортах тисячі пасажирів ще й з неділі чекають своєї черги вилетіти за місцем призначення. Тим часом метеорологи прогнозують нову снігову бурю. З подробицями Тетяна Ворожко.
Це жахливо, просто жахливо.
Дороги у Нью-Йорку все ще завалені снігом. Чимало мешканців, втративши надію побачити снігоприбиральні машини у своєму районі, самі взялися за лопати.
Бачите, скільки снігу. Це неправильно.
Мер Нью-Йорка Блумберг раніше обіцяв, що ці дороги будуть розчищені ще у вівторок.
Ніхто не казав, що буде легко, ніхто не думає, що це приємне заняття. Але я можу вас запевнити, ми робимо усе, що в наших силах.
На рідкість холодна погода охопила все східне узбережжя США, включно з традиційно сонячною Флоридою.
Ми втекли сюди від снігової бурі у Нью-Йорку.
У місті Палм-Біч у вівторок була майже нульова температура. Останній раз так холодно тут було у 1928 році. Надзвичайно сильний вітер понад 60 км на годину став однією з імовірних причин аварії на підйомнику на гірському курорті Шугалоуф у штаті Мейн. Тут у вівторок 5 крісел обрушилися з 9-метрової висоти. 8 лижників доставлено до лікарні з травмами.
Всі просто впали, я якось втримався, але моя мама випала з крісла.
Ще більше, близько 150 лижників залишалися на підйомнику понад годину, чекаючи на допомогу.
Це було дуже страшно. Ми довго там сиділи і боялися, аби щось подібне не трапилось з нами.
У Нью-Йорку, Бостоні, Чикаго і інших великих містах тисячі подорожуючих вже четвертий день опинилися в пастці в засипаних снігом аеропортах. Декому доведеться чекати свого рейсу до кінця тижня. Починаючи з неділі, було скасовано 8 тисяч рейсів.
Я намагалася сюди дістатися 2 дні. Мій рейс було скасовано двічі, тоді мені довелося купити квиток за власні гроші.
В аеропорт міста Клівленд була викликана поліція, коли пасажири, намагаючись у відчаї сісти у літак, знесли посадочні ворота. Подорожуючі кажуть, що знайти місце у готелях неможливо. Дістатися іншим транспортом так само важко через нерозчищені дороги. Пасажири скаржаться, що авіалінії не роблять достатньо, аби їхнє перебування в аеропортах було менш травматичним.
Вони дають лише сік, воду та печиво.
Отримати будь-яку інформацію практично неможливо.
Вони навіть на телефон не відповідають.
Через непогоду ми маємо надзвичайну кількість дзвінків і не можемо прийняти ваш дзвінок. Дякую, що зателефонували. До побачення.
Я зрозуміла, що мене відправили не ту чергу. Тепер я маю ще тут стояти. Здається, я знову пропустила свій рейс.
Експерти підрахували, що авіакомпанії втратять від цієї бурі щонайменше 150 мільйонів доларів. Тетяна Ворожко, Голос Америки.